Пограємо в гру «Коли це буває, вдень чи вночі». Що зображено на картинці? Дівчинка малює. Коли вона це робить? Вдень чи вночі? Вдень. Погляньте, що робить хлопчик? Спить. Коли він спить? Вночі. А на цій картинці хлопчик їде на велосипеді. Коли можна кататися на велосипеді? Вдень. Що ви бачите? Дівчинка, зайчик і котик сплять. Коли вони сплять? Вночі. А тут хто спить? Ведмедик. Коли він спить? Вночі. А ось дітки граються на ігровому майданчику, як і ви. Коли ми граємося на вулиці? Вдень. Молодці!